Колись в дитинстві ми читали вірш чудової поетеси Ліни Костенко. Згадалося. Життя йде, і все без коректур, і час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізи Помпадур, і ми живем уже після потопу. Не знаю я, хто прийде після нас, в які провода обереться шати, єдиний, хто не стомлюється, час. А ми живі, нам треба поспішати зробити щось, лишити по собі. А ми нічого, пройдемо, як вітер. Щоб лише небо, очі голубі, цю землю завжди бачили в цвітінні. Але не бійся прикро слівця, провин не бійся. Це дуже поетичний вірш, дуже життєвий. Мені здається, що кожен в житті має прочитати його і, можливо, колись зрозуміє себе і зрозуміє правду життя. Щиро ваш Ojgen Poland.